Привіт! Я Юля, і це рубрика «Кавовий допит». Інтерв'ю формат, де я ставлю трішечки незручні, але цікаві питання. Сьогодні зі мною Марія, яка в Канаді творить казку, проводить весільні церемонії, а ще
Викладачка англійської та французької.
Ну що, let's go? Скільки коштує твій rent, якщо не секрет?
В районі тисяча двісті доларів в місяць.
Це разом з комунальними?
Так.
Скільки потрібно заробляти в Канаді, щоб не їсти макарони з кетчупом?
Тисяч чотири-п'ять на людину. Ну, якщо на дві, вісім-десять відповідно.
Хай заробляє більше, правильно. У тебе є гроші на чорний день, чи все йде на каву або Uber?
А в тебе є?
Дякую, Марії, за щирість. <laughs> До речі, як тобі такий формат відео?
Merci beaucoup, j'ai bien aimé. Merci de m'avoir invité.
Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Пиши коментарі, залишай лайк, щоб я знала, куди далі рухатись. І якщо ти хочеш бути наступним гостем такого інтерв'ю, пиши мені в Директ.